Здравствуйте, мої любі дітки! Сьогодні ми будемо говорити з вами про те, звідки з'являється хліб і як він потрапляє до нашого столу. Для початку відгадаймо загадки. Сонце пече, липа цвіте, жито достигає. Коли це буває? Так, діти, це буває влітку. І топчуть її, і ріжуть її, вона не ображається, добрим хлібом обертається. Що це, діти? Це земля. Маю жовтий вусочок, запашненький колосочок. Буде з мене мука й паляниця м'яка. Що це? Так, це пшениця, діти. Є рослина в нас така, що від неї кінь скака. Що це за рослинка? Овес. Білі зуби маю, та усі ховаю, довгі коси маю, та не заплітаю. Що це за рослина? Кукурудза. І чорний, і білий, усім людям милий. Це, дітки, хліб. Ось і настав вже серпень, останній місяць літа. В серпні саме час збирати врожай з полів – кукурудзу, жито, пшеницю, просо та інші злакові культури. Збором врожаю займаються спеціальні комбайни. Ці комбайни не лише скосять пшеницю, але і вимолотять зерно. Комбайн відділяє зернинки від стебла. А потім провіює зерно.
І далі вже чисте готове зерно вантажать на машини. А машина вже везе готове зерно на тік. На току зерно зважують, обробляють та поміщають на зберігання у спеціальні бункери, де воно зберігається увесь час при певній температурі. Але не все зерно зразу кладуть у бункери. Частину відвозять на млин, щоб перемолоти на борошно. А далі вже борошно везуть на хлібозаводи, де з нього випікають хліб. І випечений хліб врешті опиняється у крамницях, де ми його і купуємо. Ось який довгий шлях у батона чи булочки до нашого столу. Бережіть, дітки, хліб, бо хліб – це результат праці багатьох людей. А я вам дякую за увагу.